Можу здогадатися, що ви десь в інтернеті знайшли IP-адрес класного сервера, пограли в нього в Rust, а тепер думаєте, а як же його додати до обраного? Як же мені його не втратити, щоб потім грати ще і ще, щоб постійно не доводилося в консолі писати IP-адрес? Як все це упростити? Давайте я вам продемонструю, як це все робиться. Все насправді досить легко. Наприклад, є у нас Battle Matrix. Хто не знає про Battle Matrix, тепер ви знаєте. Платформа, де купа різних серверів для різних ігор. І, наприклад, ми тут знаходимо якийсь сервачок PvE. PvE. Є у нас один такий PvE Україна, що нам і потрібно. Ми обираємо його. Бачимо якусь коротеньку інформацію про цей сервачок, якщо потрібно, то читаємо, якщо не потрібно, не читаємо. І бачимо IP-адресу. Цей адрес ми використовуємо для коннекту, для сервера, але це не завжди зручно постійно вводити цей IP-адрес, connect прописувати. Є ж в Rust вкладка обране, то чому ж не додати його туди? Для того, щоб це зробити, нам потрібно заходити в Steam. Да-да, не в Rust, а саме в Steam. Запускаємо Steam. Далі ми переходимо на вкладку Вигляд і тут знаходимо вкладку Сервери. Далі бачимо список серверів, на яких ми граємо і вже додавали, якщо щось додавали. І внизу кнопка Додати сервер. Вставляємо IP-адрес, натискаємо Додати цю адресу до обраного, і вона додається. Чомусь у мене зараз показує не відповідає, може там два IP-шника. Спробую другий, хоча дивно, GamePort, QR-Report. Не знаю, в чому різниця, давайте спробуємо другий. О, а другий відповідає. Все гаразд, воно показує назву, показує кількість гравців, яка мапа, все працює. Далі, коли ви зайдете в Rust, цей сервер, ну не цей, а той, який ви будете додавати, він у вас буде відображатися у списку обраних. Дві кнопочки, і ви вже до нього підключаєтесь. Ніяких коннектів прописувати, нічого такого. Дві кнопочки, і ви вже там. Кайф. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі.